Добрий вечір всім. Мені здається, у нас сьогодні буде цікава година, тому що ми будемо говорити про одну з самих найкращих перспектив, як на мій погляд, для нашої країни, для України. Йде розмова про розвиток IT-індустрії, IT-галузі. Чому мене цікавить в першу чергу цей напрям? З декількох причин. Перше, нам потрібно в країні думати про те, яким чином диверсифікувати свій експорт. Залишатися тільки на експорті метала, хімії, зерна, вважаю, що мало, погано. Нема високотехнологічного експорту. Це якраз високотехнологічний експорт, який не потребує значних інвестицій з боку держави. Інвестиції потрібні, і про це можемо переговорити трошки пізніше, я думаю, під час відповіді будемо говорити, але це абсолютно незначні інвестиції. <clears throat> Раз. Друге. Чому ще важливо? Галузь дуже швидко зростає, 40-50% зростання в рік. Третє, ми вже в цієї галузі одні з лідерів. Ми практично входимо в п'ятірку країн, які по обсягам експорту, які в світі є лідерами. В Східної Європі ми практично країна-лідер. Теж дуже мало галузей, підгалузей, де ми знаходимося і займаємо таку позицію. Буквально одна, дві, три позиції у нас є, де ми є такими світовими лідерами. Це вже сьогодні є. Ще важливо, що те, що цей сектор знаходиться практично сьогодні в більшості своєї в тіні. Це означає, що якщо ми надамо йому стимули, то нібито не звідки з'явиться додаткові надходження до бюджету, додаткові відрахування до соціальних фондів. І, в принципі, з'являться легальні люди, які можуть брати кредити під свої заробітки, які будуть легально працювати в нашій країні, а не отримувати гроші на якихось рахунках чи на якісь кредитні картки. Ось ще важливо, причин дуже багато, ще важливо, тому що ця галузь за собою тягне багато. Тягне, коли ми виробляємо програмний продукт, після цього починають працювати інші продукти. І статистика говорить про те, що в таких країнах ще 30-40% до аутсорсингу програмного забезпечення виникає інших. Скажімо, кол-центри починають працювати на весь світ. У нас достатньо багато людей, які не знають, куди своєю українською мовою дітися, а тут можна було би розпочинати і отакі додаткові бізнеси. Тому цікаво, мені здається, цікаво для людей, цікаво для країни. І я вважаю, цей такий короткий вступ закінчити і починати працювати вже конкретно по темі, якщо ви не заперечуєте. Які стимули в законопроектах для того, щоб компанії галузі відмовились від виплати зарплат у конвертах на користь білих зарплат? Це запитання від Любомира Остапіва. Ми, коли починали працювати над цією темою, то нам довелося вивчити разом з представниками IT-галузі, Міністерства економіки, податкової, Міністерства фінансів, моєї робочої групи, вивчити досвід інших країн. Ми вивчили досвід Бразилії, Індії, Китаю, Білорусії, Росії. Це як мінімум. І ми подивилися, з ким ми конкуруємо. І визначили, що ми конкуруємо з тими країнами і з тими підприємствами, які в цих країнах мають достатньо серйозні пільги. Для того, щоб ми вийшли на конкуренцію на рівних, ми повинні були прийняти декілька важливих рішень, які зараз обговорені і які практично підтримані прем'єр-міністром, і які вже враховані в нашому законодавстві будуть, якщо воно буде прийнято, в тих законопроектах враховані, які ми відпрацювали. Про що йде розмова? В першу чергу йде розмова про податок на прибуток для підприємств. Сьогодні він складає 23%, і ви знаєте, що ця динаміка по податковому кодексу буде зменшуватись на протязі декількох років до 16%, але в світі діє ставка на таку галузь 5%. Оці 5% ми забили на податок на прибуток для підприємств. Далі, податок на доходи фізичних осіб. Сьогодні в Україні діють дві шкали. 15% сплачують всі люди, які отримують до 15 прожиткових мінімумів. Це приблизно 960 множити на 15, оця цифра, там 400 чимось, 14 чимось тисяч гривень. Оце сплачується 15%. І всі, хто отримує, і 17% для іншої категорії людей. Ми поставили в законопроекті 5%. Причому 5% буде сплачуватись з суми, яка перевищує дві мінімальні заробітні платні у людини. Тобто є 960 гривень зараз мінімальна заробітна платня. Людина, айтішник, буде платити от таку ставку 15% з 1920 з двох мінімальних, правда, ця цифра може збільшуватись, коли буде зростати мінімальна заробітна платня. Він буде з цього платити повну ставку, а зі всього того, що буде перевищувати, він буде платити 5%. Правда, і пенсія йому буде нараховуватись з конкретних платежів в перерахунку на заробітну плату, з якої він буде платити соціальні внески. Але тут є така норма: хто захоче збільшити свої внески для того, щоб отримувати пенсію, у нас сьогодні це можна робити в добровільному порядку. Третя позиція – єдиний соціальний внесок. Сьогодні плати підприємства платять разом з людьми приблизно 41%, трошки більше, 41% в соціальні фонди. 4 соціальні фонди, саме великий платіж 35%, 33 підприємство і 2 фізична особа платяться в пенсійний фонд. Оці 41% зараз скорочуються до 5%. Але знову з двох мінімальних заробітних плат сплачується повний внесок, а все, що перевищує, платиться тільки 5%. Ось про що йде розмова, коли ми говоримо про оці пільги. Ще раз хочу підкреслити, все це абсолютно конкурентне з Бразилією, з Китаєм, з Білорусією в цілому і дасть можливість нашим підприємствам виходити і конкурувати разом з ними. Друге запитання.